І ще раз всім привіт. В нас сьогодні стартував, е, ну не сьогодні, а вчора, здається, обмін. Тут такий от список героїв. Я, звісно, очікував трошки другого, там скидали фотку, але потім Тарчик скинув, що з форума гри ось такий список, і тут, ну, ну таке собі, звісно. І давайте трошки поговоримо про цей список, е, хто в ньому потрібен, а хто не дуже. Почнемо з героїв за десять. Ну тут за десять героїв я би не брав нікого, окрім Кінгстона. Але знову ж таки в нього такі стати, що ну, він просто може не дожити до своєї ульти. Зараз такі є червоні герої, що ну, просто гайки. Ось, але в нього пасівка мені подобається, то що він не горить, і це досить непогано. Так, Марія Тереза повільна і, ну, я не знаю. Я би її не брав теж. Тим паче на неї костюм вже вийшов, здається. То краще ловити її з костюмом. Але вона собака не падає. Ось у чому весь прикол. Е, Мусаші взагалі нікчемний герой. Абсолютно. Ну, такий. Герой місяця сімнадцятого року. Ні, не то. Арес так же само, це тут також герой місяця. Середній, ну, бафер такий непоганий, але мені здається, він також своє відіграв. Але якщо немає, ну, якщо проблема з червоними, то в принципі можна, в нього досить багато життя на другому розлімі. А без розліма він виглядає отак, що, ну, я не знаю. Ну, ще плюс М-ки, то не знаю. Чисто якщо в атаку, там якісь івенти приходити, то можна. Місандра, швидка триста десять і сорок два нанести удар по случайним ворогам. І получають, ну, така непогана в неї ульта, але я не знаю. <clears throat> Місандра також якась така собі. Так, другий ряд, Сартана в костюмі ні. Хоч вона і сильно б'є, але все одно ні. В мене тим паче вона є в костюмі. Е, Дрейк, ну, теж якби він же своє відіграв, хіба що в костюмі. В костюмі ще куди не йшло. Е, Альберіх, якщо у вас немає ресальщика ніякого, там, Хеймдаля хоча б, то можна брати Альберіха. Якщо він вам потрібен, звичайно. Ліза досить непогана. Зі своїми паразитами і заморозкою мани, типу, хорош. Це може бути. Але в мене червоних багато, то вона мені також не потрібна. Так, Мастер Лепус. Швидкий, сильно б'є трьох, але ріже собі бронь. Теж я би не рекомендував.
Бо потім якийсь тахір як йобне його. Ой, вибачте. <laughs> То буде йому боляче. Ну, тим паче, що тисяча сімсот хп, типа, таке собі. Так, і тепер найсолодше. Герої за двадцять героїв. Аграфена. Прикольно, маг, дв- два заряда, непогано. Це може бути. За двадцять героїв, так, що воно робить? Е, мінус двадцять атаки, мінус двадцять защити і двісті десять е, яда в три ходи. Це сімдесят. Ну, перша ульта така собі. Друга ульта плюс сорок п'ять, бла-бла-бла. Ну, коротше, може бути. Ніндзя. Проти прислужників дуже хорош. Я, кстати, думаю, що її я і буду брати. Це ще точно невідомо, але ну, триста дев'яносто сім. Ну, прикольно, може бути. Далі, Гуань Юй. Середній триста десять, е, обходи прислужників. Може, я і цього возьму, я не знаю. Просто в мене на Топаз є багато емок, а на цього не дуже. Так, е, горіла в костюмі. триста сім, отражають сто п'ятнадцять. Ну, хіба що в атаку. Я думаю, в оборону просто не береш синіх з собою і все. Так що думайте, гадайте. Але вона дебафер теж непогано. І ще й в костюмі. Так, і дивимось, і ще отакий от є горгулья така. Е, швидкий п'ятсот сорок. Ага, і він ставить такі щитки, як це, як гранатка. І ще й невосприємчиві до нових паразитів. І теж колдун. Ну, тут треба подумати. Треба подумати. Але спочатку я е, турнір, я цей турнір не грав. Так, е, спочатку я вскрию лагеря. У мене в кожному лагері чотири лагеря по два, дев'ять героїв, це тридцять шість героїв. Так, дивимось, що в мене з місцем. Місця трошки є. Так, зараз я звільню ще місце. І так, погнали. Вскриваємо перший лагерь Кирил. Валянок, Кедман, шляпа, шляпа, шляпа. Ні одної п'ятерки. Два Кирила. Ні, один Кирил. Це з другої сторони починається. Добре, йдемо до другого лагеря. Грім.
Віка. Дуже добре. Ще плюс один герой на обмін. Непогано. Йдемо далі. три, чотири, три, три, три. І все. А, походу кінчилось місце. Да. Зараз дивимось далі. Джун є. Дуже добре. Щось мені сьогодні везе на жовтих п'ятерок. Дивимось далі. Кіпріот, Сабіна, Колін. Магні. Є! Дуже непогано. <clears throat> Так, і зараз я ще пораджуся зі своїми колегами в альянсі, кого краще взяти. Е, і так, загалом я вирішив, кого я буду брати. І я зараз, ну, хай це поки що лишається таємницею, просто подивимось, кого я можу скинути на обмін. Спочатку беремо всіх нульових своїх. Оце от візелі, я ще теж подумаю на рахунок нього. І того в мене дев'ятнадцять. І я взагалі не граю ранвіром. Тому, напевно, що буде так. Ось, двадцять героїв. Блін, я от... Що він робить взагалі? Вбиває всіх прислужників. Ну теж непоганий чувак. Проти міньйонів зараз дуже багато міньйонів є. І я от думаю, чи варто його скидати в обмін, чи ні. Чи може взяти тут Амуна можна. Ну тут всі теми, що я граю. А тут, я от думаю, ну Ранвір по-любому. Я от думаю насчет Тутамуна. Е, він швидкий, ну теж такий. І ману розганяє фіолом. І теж колдун. Блін. <clears throat> Чи може стандартну ліану я вкину в обмін. Да. А візелі хай буде. Залишимо всіх стандартних. Я думав, ще Малікну туди же, бо я нею не граю останнім часом. Але ладно. Так, двадцять героїв є. І тепер я, мабуть, беру оцю.
Так, я думаю, це буде класно. Чому я вирішив взяти саме жовту? По-перше, в мене дуже мало героїв, які хавають міньйонів. Бо Скаді вона не пробиває міньйонів Фреї навіть без бафа, дебафа Кирила, тобто без зрізу броні. Ось, а ця буде вбивати всіх прислужників і буде розганяти ману за рахунок прислужників, ну, тих міньйонів. Ось, і це прикольно, тим паче ніндзя це дуже швидкий герой, якщо заряджати його на шот, ну, типу, на першу ульту, це шість камінців, і це прикольно. Ось, а Гільярд, ну він теж прикольний чувак, але в мене синій є Локі. І я думаю, що ці щитки можна просто ставити за рахунок Локі. Або якийсь дебаф хороший, там, чи навіть той таунт можна стибзити саме Локі. Тому я беру цю. Герої всі нульові, крім цих двох. Да, погнали. Все. Ну, це перший п'ятизірковий герой з ніндзь, який в мене є. Можете мене привітати. Дякую, дякую, дякую. І все. <clears throat> Такий ось був відос. До речі, вийшла, ну, недавно був, було оновлення, і тут скоро відкриється ще одна така от двіжуха. І ще є отака от двіжуха, яка відкриється через чотири дні. три дні і двадцять дві години. Ось, то коли вона відкриється, ми ще детальніше про неї поговоримо, бо я ще сам не знаю, що це має бути. Ну, походу, якісь будуть етапи тут, типу, одинадцятий якийсь може буде. А може і не буде, не знаю. Ну, коротше, буде видно, що воно і як. Все, друзі, такий от був відос з обміну душ. Я дуже радий, що я взяв ніндзю і звільнив трошки місце в своєму гаражу, бо дуже, коротше, ну, ну, в общем, так. Все, друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, щоб це відео побачило як можна більше людей. І я сподіваюся, що комусь це відео буде дуже корисним. А може і ні. В общем, пишіть. Всім дякую, до побачення.